Всім саме величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних продуктів в магазині А Т Б. Ще більше знижок. Також подивимося новинки і подивимося ціни на овочі та фрукти, які на сьогоднішній день в магазині А Т Б. Імбир з лимоном, дуже хороший до чаю. А ось такий джем я купував до млинців, дуже смачний. А ви вже бачили новинку? Також джем, абрикос, полуниця та вишня. Це новинки в магазині А Т Б. Усі йдуть по сто двадцять п'ять грамів. Хочу подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам дякую. Оливки чорні консервовані без кісточки та з кісточкою. Вага чотириста грамів, п'ятдесят дві гривні майже. Кукурудза від «Розумний вибір» триста сорок грамів, тридцять дві гривні. Ананаси «Своя лінія», шматочки у сиропі п'ятсот шістдесят грамів. Огірки «Батальйон смаку». Півторалітрова баночка сто дванадцять дев'яносто. Зі знижкою шампіньйони чотириста п'ятдесят грамів «Своя лінія». Чумак, соєвий соус чотириста сімдесят грамів. Дивіться, яка цікава теж новинка з'явилась від «Своя лінія». А, консерви стерилізовані, гриби опеньки двісті вісімдесят грамів. Баночка хріну від «Розумний вибір» з буряком двісті грамів сімнадцять дев'яносто. Для власників карти А Т Б ось цей соус карбонара сто вісімдесят грамів можна придбати за п'ятнадцять дев'яносто. Зі знижкою соус сирний від «Щедро» двісті грамів вісімнадцять тридцять. Гірчиця «Своя лінія» лагідна сто тридцять грамів. Гірчиця від «Верес» гостра сто сорок грамів, дуже гостра. І також гірчиця від «Торчин» американська. Мені ця дуже подобається, сто тридцять грамів. Непогана ціна на кетчупи від «Приправка» до шашлику по двадцять чотири тридцять. З оливками двадцять шість дев'яносто. І також лагідний з базиліком двадцять чотири тридцять, усі йдуть по двісті п'ятдесят грамів. А ось кетчуп від «Королівський смак» двісті п'ятдесят грамів можна придбати за дев'ятнадцять шістдесят. Заправка буряково-томатна від «Торчин» двісті двадцять грамів.
Заправка томатна з буряком від Томатіно для борщу двісті сорок грамів. Томатна паста сімдесят грамів. І томатна паста від Розумний вибір сімдесят грамів дев'ять п'ятдесят. Давайте подивимось, що з консьєржками тут. Лосось а, шматочками в олії сто двадцять грамів. Зі знижкою філе скумбрії в олії сто сімдесят грамів. І у томатному соусі. Скумбрія Ріга Голд в оливковій олії двісті сорок грамів. Шпроти від своєї лінії сто шістдесят грамів. Це найнижча ціна в магазинах, яких я знімав шпроти. Ось ця баночка найнижча по ціні, по ціновій категорії. Так, це у нас іде паштет печінковий, вага триста сорок грамів. Паштет традиційний, вага двісті сорок грамів. Каша гречана зі свининою та каша горохова зі свининою. В акції свинина тушкована п'ятсот двадцять п'ять грамів, родинний смак, торгова марка. Майонез європейський від Торчин п'ятсот двадцять грамів, шістдесят чотири шістдесят. Так, бачу, розкуповують майонез Чумак, теж хороший майонез. Вага триста грамів, тридцять п'ять дев'яносто. Ну, як я говорю, подушки. сто дев'яносто грамів майонезний соус салатний від Щедро. І зі знижкою майонезний соус від Гуляйполе триста грамів, тридцять три гривні тридцять копійок. Від Розумний вибір майонезний соус триста вісімдесят грамів. М'ясний відділ, тут у нас ковбасний виріб. Від Розумний вибір, вага п'ятсот грамів, тридцять чотири п'ятдесят. Яловичина, своя лінія першого гатунку, п'ятсот п'ятдесят грамів. Вегетаріанська, часниковий виріб чотириста двадцять грамів, знижка сорок відсотків. Хороша ціна на сардельки з м'ясом птиці австрійські від своєї лінії.
В акції паста креветочна з авокадо від Веладіс сто п'ятдесят грамів тридцять дев'ять тридцять. А це що? Крем креветка сто шістдесят грамів, паста з кальмаром та креветками. Дивіться, цілий пакет червоної ікри двісті п'ятдесят грамів лише за сімдесят чотири сорок. Цікаво, як вона на смак. Чи хоч тріскає, як справжня ікра. Форель сто вісімдесят грамів від своєї лінії. Це в нас іде, а, сьомга двісті десять грамів, двісті двадцять дев'ять дев'яносто. І також своя лінія. Тут іде сто грамів, сто гривень. Ікра тріски від Веладіс сто грамів п'ятдесят дві гривні майже. Та від Веладіс ікра мінтая сто грамів сорок п'ять сімдесят. Так, яйця у нас по два шістдесят дев'ять в АТБ зараз. І в упаковці йдуть, а, перша категорія квочка по сорок гривень. І ось такі першої категорії, вища категорія, вибачаюсь, вища категорія сорок три гривні. Там дійсно такі великі яйця і вага одного яйця шістдесят грамів. Для пухнастиків пауч пакет Кетенгоф одинадцять дев'яносто. Шеба. Консерва від своєї лінії для пухнастиків тридцять гривень дев'яносто копійок. Спробуй новинку. Давайте спробуємо. <laughs> дев'ятнадцять сорок. Це ж для котиків. І для собачок велика ось така консерва, кіло двісті сорок, шістдесят три дев'яносто. Сухий корм Purina One вісімсот грамів двісті шість дев'яносто. Клуб чотири лапи триста грамів п'ятдесят сім сімдесят. Не забудьте за сирочки від Кому по чотирнадцять шістдесят зараз. Так, хочу нагадати, що акції тривають по двадцяте включно квітня. сто тридцять п'ять грамів сир преміум Чезар. Тут сто тридцять п'ять грамів.
Від Звенигора сто шістдесят грамів шістдесят вісім тридцять і також сметанковий шістдесят вісім тридцять, сто шістдесят грамів. Вже п'ятдесят гривень зі знижкою коштує сир плавлений від Ферма вершковий сто шістдесят грамів. Так, зверніть увагу, власники карти АТБ, молоко від Ферма два і п'ять відсотка жирності по тридцять три гривні тридцять копійок. Сметана від Президент зараз в акції п'ятнадцять відсотків жирності триста двадцять п'ять грамів. Глазуровані сирочки від Злагода по десять гривень сорок копійок. Сир кисломолочний, нежирний, двісті грамів. Йогурти від Галичина без цукру п'ятсот п'ятдесят грамів. Ось такі фруктові, чорниця злаки, ягідний мікс і а, вишня. Усі йдуть по двісті дев'яносто грамів, двадцять три п'ятдесят. Йогурт від Дольче двісті вісімдесят грамів, двадцять дев'ять шістдесят. Від Дольче десерт сирковий сто сімдесят грамів. Так, хочу вам показати, які цукерки в акції зараз. Ось цей Любімов. Вафельні кульки з кокосовою стружкою, вага сто п'ятдесят грамів. Зараз хороша знижка на оці жувальні цукерки від Рошен двадцять дві гривні шістдесят копійок. Цукерки на вагу. А, це золота лілія двадцять гривень за сто грамів. Цукерки від Лукас. Дуже смачні, мені оці сподобались з минулої дегустації. Від Рошен Крок. Вони схожі на Снікерс чимось. В акції Бон Бліс. Житомирські ласощі усі смаки по двадцять дві гривні за сто грамів. Ой, мої улюблені. Зоряне сяйво.
Зверніть, будь ласка, увагу, зараз зі знижкою сорок відсотків від «Розумний вибір» печиво Наполеон. Також в акції Жако, Жак Хрусто по чотирнадцять гривень за сто грамів. Зі знижкою Артемон від Конті, вага двісті сімдесят грамів, сорок сім п'ятдесят. Хочу вам показати ось таку новинку Лучіані. Печиво здобне з начинкою зі смаком апельсина від «Своя лінія». Вага сто двадцять грамів. Бельвіта. Так, печиво ми Мілка для власників карти А Т Б шістдесят одна гривня дев'яносто копійок. Печиво Орео сорок одна гривня, ціна вже зі знижкою. І трішки менше пакування тридцять п'ять гривень сто десять грамів. Хто полюбляє ось цю ловіту від Рошен, зараз можливість придбати зі знижкою двадцять відсотків, два смаки. І маленька упаковка ловіта від Рошен желейні по двадцять три п'ятдесят, вага сто тридцять п'ять грамів. Так, дуже смачні оці пряники від Кулиничі, вага двісті п'ятдесят, здається, триста грамів. А ці мені а, фігурні нагадують одразу Новий рік, тому що вони йдуть з корицею, чотириста двадцять грамів. Пряники від Київ Хліб, дуже теж хороші, сорок п'ять шістдесят. Не забудьте за шоколад Міленіум. Міленіум Брют. Усі плитки йдуть по сто грамів. Зі знижками шоколад від Рошен Лакмі тридцять три вісімдесят. Печиво від Мілка зараз зі знижкою сімдесят шість дев'яносто, сто сімдесят п'ять грамів. Любителям зефіру класичний шість штук, триста п'ятдесят грамів, сорок п'ять дев'яносто. сорок п'ять п'ятдесят зефір від «Своя лінія» триста грамів.
А ось такий можна придбати за тридцять гривень п'ятдесят копійок для тих, в кого є карта А Т Б. Так, хочу сказати, що це якась новинка, такого зефіру на полицях А Т Б ще не було. Це наш. А чому написано все не по-нашому? двісті сорок грамів. Бісквітні тістечка з шоколадною начинкою і молочною начинкою. Вага двісті вісімдесят грамів, сімдесят шість шістдесят. А ось цей рулет від «Золотий ключик». Чи хто це? А, да, «Золотий ключик» від Рошен дуже смачний. В акції Барні тільки банановий п'ятдесят дев'ять дев'яносто. І поштучно можна придбати за тринадцять вісімдесят. Так, бачу, активно розкуповують покупці оці вафлі. В кожного у возику майже стоять. Сухі сніданки старт чотириста двадцять грамів шістдесят три сорок. А ось такий можна придбати за п'ятдесят гривень. Хороша зараз знижка на оці палочки неглазуровані від своєї лінії. Вага сто сімдесят грамів. Ой, а такі, мабуть, це новинка, я не звертав уваги, дивіться, зі смаком малини. Давайте подивимося, які ціни на овочі та фрукти в магазині А Т Б. Так, салат айсберг по сімдесят п'ять гривень. Ну, за цю залипузинку я не показую, тому що у бабусі можна на ринку купити печериці по одинадцять двадцять і фасовані по шістдесят п'ять дев'яносто пів кілограма. Морква сьогодні по дев'ять вісімдесят, картопля по сто гривень фасована, два з половиною кілограми. Картопля молода по сорок три гривні, картопля по двадцять дві гривні. Так, буряк по шістнадцять дев'яносто п'ять, яка гарна цибулька, по шістнадцять гривень. Капуста рання по шістдесят гривень, ціна знов падають, ціни на продукт, на ці, е, Фрукти, овочі сорок гривень капуста пекінка. Огірки гладенькі, тепличні по тринадцять, а оці по чому? По дев'яносто сім гривень пупирчасті. Редиска по одинадцять гривень. Томати коктейльні по сімдесят дві гривні, дев'яносто копійок, пів кілограми. А ці вісімдесят, дев'яносто гривень. Яблука по двадцять, двадцять п'ять, двадцять дев'ять. Так, ось такі мандарини по п'ятдесят сім дев'яносто п'ять.
Було, але вже було відключено це.
Ну, зараз знижка на Хейліс чай сто грамів чорний, шістдесят шість сорок. І зелений також сто грамів Хейліс, п'ятдесят дві гривні двадцять копійок. Зі знижкою пакетований чай Шерлок. Піквік асорті в упаковці двадцять пакетів. Зі знижкою Якобс Монарх двісті грамів, сто дев'яносто п'ять гривень. Також зараз зі знижкою чорна карта сто двадцять грамів. Не забудьте за пельмені панські, дуже смачні. З бульйоном це взагалі супер, п'ятдесят гривень, шістсот грамів зараз. Також від Левада в акції пельмені а, з яловичиною та свининою дев'ятсот грамів. І в акції Левада з яловичиною вісімсот грамів, дев'яносто один п'ятдесят. Економних покупок, міцного здоров'я та мирного неба вам. До зустрічі!